Які відповіді повинно давати автохтонне населення на нові виклики, пов'язані із напливом іноземців? Це тема лекції, яку провели в Івано-Франківському національному медичному університеті, і прочитав її представник громадської організації «Ідея нації».
Люди, які приїжджають і роблять злочини. Ми повинні зрозуміти, і Німеччина на це тратить купу мільярдів євро. Ми не маємо можливості тратити купу мільярдів гривень на іноземців, оскільки в нас є війна з Російською Федерацією, нам треба годувати армію на передову, а сьогодні уряд України заявляє, що він 120 тисяч готовий прийняти біженців, годувати їх, утримувати, надавати їм роботу. Я нагадаю, у нас на передовій армія, у нас вмирають діти, бо нема за що їм робити операції. Я вважаю, що в першу чергу треба приділяти увагу українському населенню.
Де ж знаходиться тонка межа між національною та релігійною нетерпимістю і захистом своїх прав? Мірилом, очевидно, повинні стати відповідні правоохоронні органи.
Ці люди не працюють по спеціальності, ці люди не інтегруються в наше суспільство, ці люди не працюють волонтерами для допомоги української армії. Ці люди не поїдуть воювати на захід, на східні кордони проти Російської Федерації. Ці люди не поїдуть з нами визволяти Крим. Ці люди займаються дещо іншим, тобто в них питання власної наживи.
А в студентів, які чи не щодня спілкуються з іноземцями, склалося таке враження від почутого.
Ситуація зовсім неоднозначна. Мені вона не до душі через те, що расизмом просто пахне таким, що я не можу передати. Можу сказати, що студенти нашого університету, саме нашого університету, вони є достатньо активними і приймають участь у багатьох акціях. І що тут говорив цей пан, що вони не беруть участь у підтримці нашої армії, це справді не так. Вони приходили на благодійні ярмарки і купляли не за такі ціни, які там були вказані, а за набагато вищі ціни вони жертвували гроші.
Свої враження від лекцій ледь стримує і представниця громадської організації, яка працює з іноземними студентами.
Це моя думка. Якщо хочете говорити про якихось двох осіб, наприклад, які вчинили злочин, то давайте говорити про них. Якщо ми хочемо говорити про корупційну міліцію або щось там десь хтось в чому винен, давайте говорити про них. А взагалі про ситуацію, яка складається, я вважаю, що з нашої сторони ми повинні підтримати іноземців в даному випадку.
Попри те, що суспільство вимагає об'єктивного покарання в скандальній справі про розбещення неповнолітніх дівчат з Івано-Франківська, а там, нагадаю, фігурують студенти-громадяни Йорданії, закон все ж має бути єдиним для всіх, незважаючи на колір шкіри, расові чи релігійні вподобання.